Світу дякую я скажу за те, що вмію і люблю. З небу дякую, місяцю та сонцю, кожній дарині та доброму серцю.
Всіх нам подяки я вітаю, весь світ я слово добре зна, бажаю золота не забути та іншим частіше його промовляти.
У слові дякую є сила, воно дарує пташці крила, і кожна квітка ожива, коли подяка пролуна.
Будь вдячний сонечку щодня, воно дарує світу нам, відкриє серденьки для добра, раді рай, як весна. Ми бажаємо тобі любові, успіхів удома, у добрій розмові, частіше дякую говори, будуть щасливі з тобою всі.
Хай щастя нас вітає, і вітання з ним летять, нехай вам люди домагають, і вдячно очі мерехтять.
Дякую щиро, не мовчи, це є вчаться ключі. Дякую лагідно, но грубо, світ добріше стане всюди.
Слово дякую, кажи, і там плине в душі, буде більше світі світу, слово дякую привітно. І так, це справді свято, ми повинні славу віддавати. Тому, хто дав нам так всього багато, давайте будемо це цінувати.
Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримось в історію, яка почалася багато-багато років тому. І дізнаємось, як вона перетворилася на одне з найвідоміших свят – День подяки. Коли ми чуємо про це свято, перше, що спадає на думку, це великий стіл та родинне застілля. Але чи знаєте ви, що спочатку це був зовсім не бенкет? Слово «подяка» має глибоке коріння. Воно походить від слів «дякувати» та «давати». І в цьому випадку мова йшла про подяку Богу.
Понад чотириста років тому в Англії група пуритан-паломників, які прагнули вільно сповідувати свою віру, вирішили покинути батьківщину на пошуки нового життя. Вони сіли на корабель під назвою «Травнева квітка» і вирушили в довгу та небезпечну подорож через Атлантичний океан. Їхня мета – дістатися до Америки, яку тоді називали Новим світом. Шлях був неймовірно важким, і подорож тривала понад два місяці.
Ми вже пливемо шістдесят і ще багато днів. Мені здається, я забуду, як пахне трава.
А мені здається, як пахне чистий одяг. Ми тепер пахнемо, як ці шкарпетки. Фу.
Так, ми схожі на маленьких медвежаток, які довго спали в барлозі, але в нас є запаси, хоч і маленькі.
Ого, ми їмо маленькі тверді камінчики.
Я вже так хочу побачити щось інше, крім синьої-синьої води. Я дивлюся, дивлюся, а там нічого, крім води.
Як це нічого крім води? Скоро припливемо. А я ось думаю, які там будуть люди, вони нам будуть раді?
Можливо, хто знає.
Сподіваюсь, вони нас не з'їдять.
Бо першими це зробить акула.
Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark. Mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark. Daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark. Grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark. Grandpa shark do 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 do, grandpa shark do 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 do, grandpa shark do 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 do, grandpa shark. Let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt. Run away do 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 do, run away do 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 do, run away do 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 do, run away. Baby shark do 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 do, baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark. Baby shark.
Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, chart it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it, write it, cut it, paste it, save it, load it, check it, quick rewrite it, plug it, play it, burn it, rip it, drag it, drop it, zip unzip it, lock it, fill it, call it, find it, lock it, fill it, call it, lock it, check it, fill it, call it, find it, lock it, fill it, call it, lock it, call it, find it, call it, find it, lock it, fill it, call it, lock it, check it, find it, call it, find it, go, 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 go. Lock it, check it, fill it, call it, find it, lock it, fill it, call it, lock it, check it, fill it, call it, find it, lock it, fill it, call it, lock it, call it, find it, call it, find it, lock it, fill it, call it, lock it, check it, find it, call it, find it, lock it, fill it, call and lock it, surf, surf, surf.
Нарешті вони висадились на берег сучасної Масачусетської затоки. І, на жаль, їхнє прибуття не було казковим. Перша зима стала для них справжнім випробуванням. Вони страждали від холоду, голоду та хвороби. Більше половини з них не пережили цю страшну зиму.
Тут холодно і нам немає нічого їсти. Так, нам потрібна допомога. Чи зможемо ми вижити? Я марю, куди не подивлюсь, бачу тільки індичку.
Today I woke up with the feeling I want to try something new. Then I came to the conclusion I am ready for all you. Baka to the left, baka baka to the right. We gotta move our body to the beat. Let's move it now, alright. Baka all day, baka baka all night. Baka baka till we get it right. We gotta baka all day, baka baka all night. Baka baka till we get it right. Baka all day, baka baka all night. Baka all day, baka baka all night. Baka all day, baka baka all night. You wanna look at me? I can teach you something new. You wanna go after me? Cause I'ma show you how we do. Roll, roll, get on the boat, gently down the street, and join the craze of Paka Paka. Time to lose your feet. Paka all day, paka paka all night. Paka paka till we get it right. We gotta paka all day, paka paka all night. Paka paka till we get it right. Paka all day, paka paka all night. Paka paka till we get it right. We gotta paka all day, paka paka all night. Paka paka till we get Right. Baka to the left, baka baka to the right. We gotta move our body to the beat. Let's move it now, alright. Baka to the left, baka baka to the right.
Пілігрими були відважними, але самотужки їм було дуже важко. Та одного разу їх відвідали нові сусіди-індіанці з племені Вампоаноаг. Один з них, на ім'я Скванто, став їхнім справжнім рятівником. Він знав англійську мову і навчив паломників, як виживати на цій землі, як садити кукурудзу, як рибалити і як розпізнавати їстівні рослини.
Дивись, вони, вони вже прийшли. Що нам робити? Сховатися?
Не бійтеся, я друг. Ти говориш нашою мовою?
Так, навчився. Мене зовуть Білий Клик. Я бачу, як вам важко. Ваші обличчя сумні, а животи пусті. Ми дуже голодні, не знаємо, що тут росте. Ми так хочемо щось посадити, але земля тут зовсім інше. Я покажу, я сама щедра. Я вас навчу садити боби, кукурудзу і гарбузи.
Три сестри на полі разом живуть, хліб, поживу і силу людям несуть. Кукурудза, квасоля і гарбузи. Дякуєм Богу за щедрі плоди.
Я кукуруза висока й струнка, жовта колона мені до лиця. Всі моя світу, мама ликва, сильно пасив, сам нас носив. Як квасоля тонка й гнучка, б'юся до сонця, як лоза. Я природи дарунок, землі віддаю свій здобуток. Я гарбуз, мов сонце ясне, коло мене життя не страшне, я овочів король, величний і могутній, часто це поле родюче.
Я великий і яскравий, знадоблюсь у кожній страві. Мене люблять у народі, я на кожному городі. Я на кожному городі. Я на кожному городі, мене люблять у народі. Я корисний і смачний, помаранчевий такий. Я шановний пан Гарбуз, в господарстві знадоблюсь, в господарстві знадоблюсь, я шановний пан Гарбуз. Нагодую щедро всіх, йду у кашу й на пиріг. Маю ніжний гарний смак, вам без мене аж ніяк, вам без мене аж ніяк, вам без мене аж ніяк, аж ніяк, ну ніяк.
Ти справді нам хочеш допомогти?
І всі діти великого духа, усім людям мати допомагати один одному. Ви не одні, ми хочемо, щоб ви стали нашими сусідами. Давайте будемо друзями.
Ми зібрали великий урожай. Давайте запросимо наших друзів індіанців на спільний обід та їм подякувати.
Чудова ідея, це буде справжнім святом.
Дякую, що ти зі мною є, як потребую я за кожен новий день, як пробуджуся. Дякую, коли вночі молюсь, уважно слухаєш, коли я міцно сплю, пригортаєш ти мене.
Не залишиш ти мене, не покинеш ти мене, не залишиш ти мене, не покинеш ти мене, не залишиш ти мене, не покинеш ти мене, не залишиш ти мене, не покинеш ти мене.
Завдяки допомозі індіанців урожай восени тисяча шістсот двадцять першого року був дуже щедрим. Паломники були неймовірно вдячні за допомогу і мирне співіснування. Тоді їхній лідер Вільям Бредфорд вирішив влаштувати великий святковий бенкет, щоб відсвяткувати успішний урожай і висловити подяку. На це свято вони запросили індіанців, які допомогли їм вижити. Цей бенкет став першим в історії Днем подяки.
Наше поле, мов картина, солочіє, промініє, дала з белим ласом, все і щедро сіє. Не забудем, не забудем про сусідів, тих, хто поруч, хто в біді, бо добро найкраща звичка, що є на цій землі.
Коли ми разом у полі і саду, радість роботі і щастя знайду, рука до руки і вені страшні, ні спеку, ні бурі, ні лютих днів.
Все серед окомом, ей, з радістю даєм, а хто вас воїн, осилить вас усем. Вона вона нас робить багатими, а вдячні мов серце. Вона наповнює, вона веде. Вдячність, мов сонце, согріє щодня, в ній сила любові і краса. Хто вдячний, то щасливіше живе, і в серці світло сквіте.
І добро.
І добро, і закон, і напримха. І те, що віддавно зникне літа, пройде час і добро на наче диво, знайде і тебе.
Без тебе, Господи, не можем прожити тут на цій землі, і вірим, ти нам допоможеш вставати краще в тяжкі дні. Якщо сонечко на небі не зійшлось, то оскільки ми не працювали, бо і зовсім проду не було, хліба ми щоденного не мали б.
Творець придумав пори року, і труд землі, і плинний час, щоб край невпинного потоку ростити і навчати нас.
Нашу плачу Бог благословив, ми це бачимо на власні очі, і тому цей ладис, радісний день знив, і ми ім'я прославить хочемо.
Так відбулося перше свято подяки, справжнє торжество дружби та вдячності. Ця історія вчить нас, що подяка – це стан душі, який дозволяє бачити світло навіть у темряві. Вдячність допомагає цінувати те, що ми маємо, а не зосереджуватись на втратах. Вона перетворює випробування на мудрість, а хаос на порядок. Таким чином, День подяки – це нагадування, що справжня щедрість починається з вдячного серця.
Не відкладай життя на завтра, сьогодні це є найкращий день. Спасибі Боже за сонце, спасибі за дощ, спасибі за радість і біль також, за цей день, який є, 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 є.
За цей день, який є, є. Спасибі Боже за сонце, спасибі за дощ, спасибі за радість і біль також, за цей день, який є, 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 є. За цей день, який є, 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 є. За цей день, який є.
В житті буваєш ти, але біда не раз прийде. І що б не сталось, Бог, я тобі вдячний за цей день. І коли так важко, я щиро Богу помолюсь за цей дощ, що є, за все, що стає, за цей день, який є. Не відкладай життя на завтра, сьогодні це є найкращий день.
Спасибі Боже за сонце, спасибі за дощ, спасибі за радість і біль також, за цей день, який є, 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 за цей день, який є, є, є.
Спасибі Боже за сонце, спасибі за дощ, спасибі за радість і біль також, за цей день, який є, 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 за цей день, який є, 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 за цей день, який є.
Коли
Сьогодні почуваюсь добре на душі, зустрічаю ранок, зустрічаю вечір, спасибі за ці дні усі.
і коли як
Не відкладай життя на завтра, сьогодні це є найкращий день.
Спасибі Боже за сонце,
спасибі за дощ, спасибі за радість і біль також,
за цей день, який є, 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 за цей день, який є, є, є. Спасибі Боже за сонце, спасибі за дощ, спасибі за радість і біль також, за цей день, який є, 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 за цей день, який є, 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 за цей день, який є.
Я рада вас вітати з святом подяки, світлим святом. Це не просто стан душі, це коли ваше серце наповнюється світлом, добром, вдячністю. Дякуйте один одного, один одному. Тоді світ стає навколо добрішим, світлішим. Все починається з нас.